4 березня 2022 року. Ой, ай, боляче, блін. Я собі ногу переламав, чи що? Так. Да, де Матвій, де Матвій? О, Матвій, до нього треба побіжати зараз. Зараз його прокинемо якось. Водою обілюємо в рот. На, пий. Не захлопнувся?
Влад, в мене болить ноги та руки дуже сильно. Я, напевно, собі переламав руку.
Думаєш, мене не болить?
О. Добре, йдемо до лікаря. Ай! Ай! Ай!
Так, тебе понести на ручках. Не, ну, ну. Ех, підписники, ну що робити?
Знаєш, що я зроблю?
Що?
У мене є енергетик. Deja vu industry misplaced before higher on the street. And it's my turn to go.
Але ж тебе нога досі болить.
На що ти нагадав? Я ж біг нормально. Ай. Окей, у мене лишився останній енергетик. Deja vu industry misplaced before higher on the street.
Сюда!
My turn to go. Deja vu industry misplaced before higher on the street. And it's my turn to go. Deja vu industry be played before higher on the street. So it's my turn to go. Так, бо ще 3 секунди залишилось. Deja vu industry be played before higher on the street.
Та назад іди.
To go. Ну добре, в мене вже нога так сильно болить.
Так.
Не, ну крутий енергетик.
Він крутий. Подивись, як ракета впала. Та стань на shift ти.
Ю. Юханий. А що, то що, а щось підірвалося?
Ми ж на арені льодовій були, ми ж були янголами, виступали щось типу.
Ну, типу, я не пам'ятаю так сильно. Де лікарня? Мені потрібно руку перебинтувати.
А сюди, ось туди нам.
Мені треба руку перебим, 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 перебим.
А в мене головний мозок пошкоджений, це нічого.
Так, типу нам сюди, от сюди, от сюди, от сюди.
Влад, ти не кажи, ну блін, ну не бреши.
Та, добре. Так, я забув, де так сильно, я не пам'ятаю. А отам лікарня.
Ну, почекай, я так бігати швидко не можу. У мене енергетика немає більше. Мені треба перебинтувати руку.
Так, ти туди, я сюди.
Так, доброго дня, лікар. Можна мені, будь ласка, перебинтувати руку? О, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Де?
Дуже дякую.
Е,
Влад, з тобою все добре?
не дуже. Тут лікаря нема. У мене не було.
Іди до мого.
А може, ти мене перебинтуєш?
Та Влад, іди, у мене перебинтована рука, ти бачиш, в мене.
Ану, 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 ану.
Так.
О, ох, підписники, ну це нормальний лікар.
Він мені перебинтував руку та за.
Так, а що нам далі то робити? Хм.
Знаю. Ми в Полтаві знаходимося. Ну, давай. Все, йдемо в укриття. Давай в тому будинку сховаємося.
Та якщо він не вибухне. Попробуйте. О, кіт бігає, біскас. Ну да.
Віскас, ріскас.
Та вибивай, давай скло.
Та блок.
У мене кирки нема.
Придеться рукою ламати.
Давай, ламай, ти в нас сильний.
Я був індустрії place before hire one.
Він, Матвій має.
Deja vu industry place before hire on the street even though it's my turn to go. Oh. Ура!
А не простіше тут було виламати?
А, це ж твоя робота.
Ні, це інший будинок, це інший.
А, так, давай.
Ні, це мерія!
Це мерія. Все, давай отут ховаємося, отут ховаємося. В тебе є блоки? Блоки? Давай, от, давай отут будемо. Давай тут роби базу.
Типу, давай нижче.
Роби. Ну, добре, давай. То ехід А, то вихід А. Так ми тут були.
Ага.
Так ми тут були.
Ну так.
Ми що, йдемо знову на льодову арену?
Ні, це не льодова, ми десь, напевно, інше вже.
Ні, то те же саме.
То же саме, ти так думаєш?
Добре, давай, я отут буду. Я отут буду.
Та я з тобою.
Ти в другий бік іди.
Так, а ти щось японське, я не розумію. Так, от сюди йду, закриваю себе якось ось так.
А мене не хотів би закрити?
Ну, що получилось?
Добре, а ми будемо чекати відбій. О, ні.
Увага, відбій повітряної тривоги. Влад, ти чув, які вибухи були?
Та я чую.
Ідемо провіримо.
Але це не в нас, їй добре.
Бо в карті тривог показано, що повідомляли вибухи в три місця західних, це Хмельницьк, Рівне та Тернопіль. Та по західних це.
Шкода, що ми знову Львів на кордон не можемо поїхати.
Та нас тоді вигнали.
А може, ми ще раз поїдемо?
А може, ми в Тернопіль поїдемо?
А там безпечно?
Найбезпечніше в Чернівцях.
А, помовчав би ти.
Ой, ні, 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 ні. Ти де, ти де, ти де, ти
Лови мене! Я ногу зламав ще.
де? От як мені вибратись?
Ото вже я не знаю.
Я ж офігію, якщо щось не.
В мене звідкись кайло появилося, ну добре.
А я ж офігію, якщо щось ще станеться. Я просто офігію.
Ну добре, а ми кудись підемо в якусь хатку, може, загріємось.
Давай в ту.
Ну, тут прапор України, тут це вже зрозуміло.
Угу.
Тільки це взагалі-то порт кораблів, якого. А, його теж вже знешкодили, але він ще якось тримається. О, доброго ранку всім. Матвій!
А, що?
Ну, як ви знаєте, підписники, ми переїхали.
Що надо? Ми, хто не знає, ми переїхали в Чернівці, тут дуже безпечно, але я не розумію, чого воно дуже подібне на Львів.
Тобто, пам'ятаєте, ми вам показували чи що? Ну, просто я не пам'ятаю, чи ми попросили в будівників цієї хати, може, Матвій, ми там просили, але щоб вони таку саму хату, як у Львові, побудували, будь-яку з Львова, і вони нам таку побудували.
Ти ж пам'ятаєш, вони того і говорили.
А, ну так. Ну, ось така в нас хата, Whip House.
Ну, та ви вже знаєте цю хату. Окей.
Але ми тут жити будемо.
Зараз тривога, пів України, блін, блін, бідна Полтава.
То, ой, вибач, так. А, як я по залізі подзвоню? Дістань телефон, подзвонимо. А де твоя мама? Може, вона зараз у Полтавщині досі? Чи у Львові?
Моя? Моя?
Так.
Моя мама відчуває в Дубаї.
Ти забув, я їй той путівку ж на 8 березня дав.
Поніме.
А що на там то навіть на.
Ну, добре, підписники. Ми кудись ідемо з Матвієм. Голлівуден. Ну, це, звісно, копія, це не справжній Голлівуд є в Америці. Ми ж Матвієм зараз не в Америці.
Ну та ми. Стоп, що?
А оце вже мені не подобається.
Мамі.
Міна.
А. Хто гуляє, хто чистить весь район? Пес Патрон, пес Патрон.
Давай кликнемо пес патрона.
Давай. Ні! Тобі не взривається. Добре, тут ніколи не було вибухів.
Уху! Тут такі гарні домики, я б тут поселився. Матвій, ми тут ще не були. Так, підписники.
Підписники, ми, коротше, орендували хату.
Якусь, ми не пам'ятаємо вже яку. Яку ми?
А я пам'ятаю яку.
Матвій, ми зараз розіб'ємося.
То я розбився майже.
Ну, підписники, в нас, ми з Матвієм поки їхали, ми купили ось такий гарний одяг, як ви замітили.
Стоп. Угу. Новорічний.
З Новим роком!
Новим роком. Ми купили отой будинок.
А підписники, з Миколаєм вас.
Так, з Миколаєм. Колись недавно був Миколай.
Так. Це ліфт.
Ліфт.
А, та, ліфт, ліфт.
Ми живемо на четвертому поверсі.
Це який вже? Це четвертий, це четвертий.
Я не знаю. Во. Вау!
Та йой, що за ліфт? Йо!
Добре, ми не звідкись телевізор є. А.
А, о!
Значить, телевізор тут є. Телевізор тут.
А ні, а можна розділити ліжко?
<laughs>
Так, а що в нас тут є? Тут вона і туалет головне, Матвій.
Туалет! И лучше кайфа нет, чем новый туалет.
Так, ми з Матвієм будемо спати ось так от розділимо.
Ну, я короче. <laughs> Добре, все.
Ну, я не буду спати на балконі, там холодно.
Ну, окей, ідемо прогуляємося.
Ну да, підписники, зустрінемося в наступній серії.